Всім доброго дня на каналі Смачна кухня. Так як незабаром свята, я буду готувати смачний печінковий паштет. Він гарно тримає форму і добре нарізається.
Всім доброго дня на каналі Смачна кухня.
Всім доброго дня на каналі Смачна кухня. Сьогодні ми будемо готувати смачний святковий паштет із печінки. Для приготування такого паштету нам знадобляться такі інгредієнти.
Нам треба печінку, яйце, фарш, печення, цибулю, моркву.
Для приготування такого паштету нам знадобиться пів кілограма печінки, я маю курячу, 5 яєчок, пів кілограма фаршу, пів стакана муки або манки, 3 пачки печення крекер, його потрібно буде залити гарячим молоком, морква, цибуля і сіль, перець за смаком.
Яєчок.
Печення я заливаю гарячим молоком і перемішую так, щоб воно розійшлося.
Я перемішую печення, щоб воно було м'яким.
Так.
Так, печення ми перемішали і залишимо, хай остигає.
Печінку потрібно добре збити блендером.
Що натирати?
Моркву потрібно натерти на грубому терку. Моркву я натерла, тепер нарізаю кубиками цибульку. Вливаю олію і ставлю все тушити. Морква з цибулею тушиться. За цей час я вінчиком збиваю добре яйця.
Я збиваю вінчиком яйця. Наші яйця готові.
Форму ми накрили пергаментом, щоб добре витягнути паштет.
Щоб добре витягнути паштет.
Так. Все будемо змішувати. Всипаю фарш. До фаршу додаю печінку. До печінки додаю печиво. Тепер додаю 2 столових ложки муки, солю.
Перцю за смаком. Дала? Перемішую.
Добре все перемішую.
І всипаю моркву тушену з цибулею. Все добре вимішую. І всипаємо форму.
Заливаємо паштет в форму і ставимо пекти в духовку на температуру 100-800 градусів.